Матеріальна допомога захисникам та їх родинам. У громаді діє програма соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. Останнім часом змінилось законодавство та збільшились певні виплати військовослужбовцям, розповідають в управлінні соціальної політики.
На нашій програмі є дуже гарний захід – це надання одноразової матеріальної допомоги мобілізованим військовозобов'язаним нашим військовослужбовцям. Ця, розмір цієї допомоги двадцять тисяч гривень. І це було введено з першого всіх мобілізовані хлопці і дівчата, які з першого одинадцятого двадцять четвертого року. Але ми не забуваємо і за тих, хто до, з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року був мобілізований, то їм також буде така допомога після демобілізації. Тобто це таке підтримка така таких хлопців і дівчат.
З початку року по допомогу звернулися вже більше ніж триста осіб. Це допомога на реабілітацію після поранення, допомога родинам, у яких є зниклі безвісти або знаходяться у полоні. Збільшилась сума до Дня захисників та захисниць. Отримати виплати військові можуть за місцем реєстрації, пояснює Наталя Монастирська.
Хочеться відмітити, що майже всі громади прийняли відповідні програми. Вже дуже в багатьох програмах різних громад є допомога на мобілізованим особам. Дуже багато на перше жовтня, на День захисника-захисниці. Дуже багато також на поховання або якісь там складні життєві обставини, або там в полоні. Тобто громади, які мають фінансову можливість, вони приймають такі допомоги і е, можна знайти це в засобах масової інформації, якщо прописана, військовозобов'язаний прописаний в той чи іншій громаді, можна знайти, які допомоги йому можна за місцем реєстрації.
І звернутися.
І звернутися в відповідну громаду.
За допомогою по міській програмі можна звертатися до Центру надання соціальних послуг на вулиці Новобілярська, двадцять чотири.
Будівництво укриття в ліцеї номер один на завершальному етапі. В укритті змонтовано повністю електричні мережі, пожежне оповіщення, сигналізацію та проведено опалення. Попереду монтаж вентиляційного обладнання. Встановлено новий генератор для роботи під час блекаутів.
Будівництво вже виходить на завершальний етап, вже змонтовані майже всі системи, закінчується монтаж, вже підходять до благоустрою прилеглої території, ну та закінчення робіт. В укритті змонтовано повністю електричні мережі, мережі опалення, вентиляцію закінчують монтаж, зро- змонтовано пожежне оповіщення та сигналізація. Вже встановлені ємкості запасу води і залишилося зробити їх обв'язку та підключити до насосних станцій. Проектом передбачено встановлення будівництво майданчику, де буде встановлено новий мощ- е, великий генератор для двох укриттів та перевстановлення старого генератора, який був передбачений для першого укриття. Тим самим ми прибираємо генератор, існуючий від вікон, встановлюємо на спеціальний майданчик, який також буде облаштований покрівлею для захисту від атмосферних опадів. Також у нас окремо передбачена система аварійного освітлення, яка буде запитуватися від е, джерел, від акумуляторів, джерел безперебійного живлення, які будуть також автономно, навіть якщо немає генератора, давати до шести годин освітлення.
Експлуатація укриття запланована на червень. Це період відкриття дитячого пришкільного табору. Закупівлею та встановленням меблів у сховищі буде займатися ліцей номер один. Після цього буде підписано угоду з ліцеєм номер чотири на користування приміщенням.
Ми розраховуємо е, скористатися цим приміщенням вже на період організації е, м, дозвілля учнів, на період е, оздоровлення. Це червень місяць, ми плануємо відкриття дитячого табору е, пришкільного і е, говорили вже з будівельниками, чи зможуть е, чи вони вийти вже зі своїми роботами з укриття, і чи зможемо ми е, туди зайти з дітьми. Е, Ми вже думаємо, як розміститися і як е, використати це приміщення.
Як відомо, що е, укриття вже на завершальній стадії, там вже ще зовсім небагато робіт, і зможуть уже будівельники здати в експлуатацію. Ми так розуміємо, що далі школі потрібно його укомплектувати меблями, щоб діти мали де розміщуватись. І так як там будуть знаходитися учні і першої, і четвертої школи, для четвертої школи, чи також ви будете закуповувати, як адміністрація школи, ці меблі, як це взагалі має відбуватися?
Ну, наскільки я розумію, все має закуповувати е, саме наш заклад, ліцей один. Е, тому що це все-таки приміщення ліцею один, і е, все буде покладено до нас на баланс. Це значить, що ми повинні будемо закупити це все, встановити, а потім підписати угоду е, з четвертою школою на користування приміщенням.
Будівництво укриття проводилось за кошти місцевого бюджету, що становить двадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Після завершення будівництва буде проведено благоустрій прилеглої території.
Арт-терапія через нейрографіку. В молодіжній раді відбулася майстерка, яка поєднала психологію та мистецтво. Учасники дізналися, як завдяки інтуїтивному малюнку через плавні лінії та візерунки зняти напругу та знайти внутрішній спокій. До арт-практики долучилися як молодь, так і учасники старшого віку.
Я взагалі і почти з самого дитинства цим захоплююся разом з мамою. Мама сама е, знаходила ці е, різні курси і робила її, казала, що їй дуже-дуже подобається, казала, що це дуже заспокоює і запропонувала мені прийти. Я, звісно, звісно ж, сказала: добре, я прийду, спробую. І прийшовши сюди, мене дуже розслабило і захопило.
Спочатку не розумієш, а потім поступово починаєш розуміти дію, і тоді просто насолода. От ці <laughs> насолода, да. Відволікаєшся взагалі, от, ну, воно уходиш, мабуть, в себе, в своє бажання, і, і ти, ну, розумієш е, послідовність, да, і воно йде такий, воно волною нахлинуло і все, і все зупинилося, і ти малюєш, да, часу не, не, не наблюдаєш, його нема, він десь там.
Для створення інтуїтивних малюнків художні навички не потрібні, лише аркуші паперу, маркери та кольорові олівці, розповіла інструкторка з нейрографіки. Під час арт-практики визначається тема, де учасники працюють над її розкриттям.
Нейрографіка – це такий метод роботи з підсвідомістю. Вона допомагає завдяки нейролінії, якщо ми правильно її малюємо і ми виконуємо всі правильно всі правила, які дає нам ця методика, то вона призвана для того, щоб ми прибирали все, що нам заважає, і йшли вперед, вистраюючи нові нейронні зв'язки. Да? Це новий е, зір на всесвіт, на себе, на якісь ситуації. Мені дуже хочеться, щоб всі, хто прийшов, отримав позитивний досвід від цієї методики. Вона дуже ефективна, я вже багато років це проводжу і сама цим користуюсь, і багато-багато тем можна пропрацювати.
Це перша майстерка, яку проводить молодіжна рада для жителів громади. Охочих потрапити на арт-терапію було більше, ніж вільних місць, зазначила Дар'я Мельничук.
Воєнний стан.
Молодь нашого міста, на жаль, знаходиться в різних психологічних станах, хтось в депресії, хтось просто в пригніченому, але ми, як молодіжна рада, повинні це враховувати, і ми вирішили створити проєкт, який направлений на покращення психологічного та ментального здоров'я наших молодих людей. І ми вважаємо, що арт-терапія – це саме такий захід, який зміг би допомогти молоді не тільки розслабитися, але і свої емоції виплеснути на бумагу. Це дуже глибока робота з підсвідомістю, і це те, що могло би допомогти молоді розвантажити свій мозок, розвантажити своє, свій стан і прийти до якогось результату. Ми дуже раді, що це відгукнулося. Ми дали хорошу рекламу, і це дуже добре спрацювало. Це значить, що це дійсно потрібно людям, і ми не прогадали саме з таким проєктом.
Арт-терапія – це грантовський проєкт, який реалізується за підтримки Молодіжного банку ініціатив Одеси, Національної мережі розвитку локальної філантропії.
Грант ми знайшли в інтернеті, це був конкурсний грант. Це був грант до двадцяти тисяч від Молодіжного банку ініціатив міста Одеси. Ми вирішили спробувати свої сили, тому що це перший грант від Молодіжної ради. І вирішили написати, і так вийшло, що ми виграли. І з допомогою цього гранту ми закупили матеріали, повністю всі необхідні, це і бумага, і фломастери, і олівці, і клей, і все-все-все. Ніна Олегівна Кіторага, це моя знайома, психолог, вона погодилася проводити ці заняття на волонтерській основі, тому що, як я кажу, Молодіжна рада не має фінансування, ми, як Молодіжна рада, не отримуємо ніякі кошти і, на жаль, ми не можемо їх надати і іншим. Тому вона погодилася безкоштовно преподавати.
Заняття із нейрографіки проводитимуться кожні вихідні протягом двох місяців.